Великий привіт, з вами, як обично, я, Везунчик, і сьогодні, нарешті, першого квітня у дві години ночі вийшло оновлення. Оновлення дуже прикольненьке, цікавеньке. Подивимося, я не хочу вас затримувати, ми поговоримо про саме основне, дуже швидко, без лишньої води. Поговоримо про нові колекції, карти побачимо, що змінили. Дивіться. Зразу перейдемо до оновлення. Дивіться, що в нас з самого основного такого додали в самій ігрі. Змінили карту Інферно, тобто сам банер став трошки ширший. Те-спаун, він трошки став світліший. Спрощений вид на яму, але я цього не замітив, але якщо ви зайдете, то те, що банан став ширшим, ви зможете зрозуміти, там видно. І фон Т Р С П, ну, типа, як, як будто світліший став, на мою думку. Ось, саме цікавеньке, це, звісно ж, колекції, ми про них поговоримо, вона дуже інтересні е, нові колекції, які додали в систему дропу. Вона може випасти всім, наприклад, отакий з'явсік синій, він може вам випасти після каточки зараз, тому грайте обов'язково КС. Окрім цього, додали нові колекції, ми на всі їх подивимося, зацінимо, це дуже прикольно, виглядає вайбово, прикольні є скінчики, все дуже класно. Ось за що я і говорю, банан трошки став ширший. Ось, додали нові колекції, ми за це поговоримо, прикольні скінчики додали і новий лімітірований скін додали. Був Дігл, як ви пам'ятаєте, сьогодні у нас другий, другий лімітірований скінчик ікс ем, неожиданно крокодилчик. Але, як ви бачите, але він дуже цікавий, ми про нього поговоримо, і за того, зразу давайте скажу так, і за того, що він отак може випадати і міняти фони, ціни, ціни будуть на цей скінчик трошки, напевно, не різні, але дуже цікавенькі. Можливо, буде якась на якийсь фон наценочка, можливо, там якісь ще є відсотки більші, менші. Але це дуже цікаво, оскільки коли ти відкриваєш, він може випасти, от, як ви бачите на відео, як він може випасти, якого, якого фону, скажімо так. От, і поміняли там баги, пофіксили деякі, карти поміняли там деякі, щось поміняли, щось додали. Саме основне я сказав, зараз колекції і глянемо, про Інферно я сказав, можете зайти перевірити, там реально банер став ширший. Поїхали в КС. У нас в ігрі появився New Items, нові айтеми. Дуже цікавенько, заходимо на них. І що ми бачимо? Ми бачимо нову колекцію, ми бачимо нову лімітірований предмет. Давайте глянемо, і я вам зразу про нього розкажу. Дивіться, він виглядає так собі, але сам прикол цього лімітованого предмету, то що він може випадати різне, тобто може випадати другі фони, і це дуже цікавенько. І це не може не радувати, що щось таке прикольненьке додали, такого ж у нас не було. Надіюсь, люди зацінять, і це буде прикольно. Брелки, брелки вроді би нові, я просто за брелки не дуже, це, я думаю, не дуже цікаво. Давайте про брелки, оце все ми не будемо говорити, ми йдемо зразу до прикольних нових скінчиків. Дивимося на Галіль. Галіль у нас, виходить, додали такий. Е, називається Галіль зелене яблуко, виглядає прикольненько. Е, прикольненько, вибачаюсь, просто дуже спішу, сорі. Е, у нас, виходить, такий Галіль виглядає прикольно, кому він зайшов, ставте плюс, я думаю, по-любому комусь зайде. Похоже на карамельне яблуко, дуже прикольненький. Далі є такий П двісті п'ятдесят, не, не дуже інтересний. Е, П дев'яносто не дуже інтересний, не дуже. Аук, типа, типа прикольненький, ну такого я з ним не граю. Так, нова, нова. Е, кстати, Юмпік прикольненько виглядає доволі. Е, ікс ем-чик мені щось не зайшов.
Глок, як для синьки, навіть дуже непогано. Як для синьки, глок навіть дуже непогано, я вам чесно скажу. Далі є такий Фамазік. Це прикольно, бо фамазів прикольних немає, а це такий більш-менш, я думаю, він буде недорогий, за свою ціну нормальна тема. Тек найн бомба, білий скінчик, боже, Тек найн це просто супер. Кому подобаються білі скіни, обов'язково прожимайте лайки, пишіть коментарі, я люблю білі скіни, тому що всі білі скіни виглядають вайбово. Зразу якийсь такий вайбік. Далі є такий мактенчик. Виглядає він для мене як будто не очень. Розкажу чого, тому що дуже багато всього напічкано сюди, багато елементів. Можна було б зробити його трошки простішим, і я думаю, було б набагато-багато краще. Але вже як є. Е, далі у нас є, виходить, такий Зевсик. Зевсик виглядає непогано. Я не знаю, скільки він буде коштувати, я надіюсь, небагато можна буде прикупити собі. Але виглядає непогано Зевсик оцей. Виглядає він непогано, красивенько, ярко, його видно. М чотири А чотири виглядає непогано, виглядає прикольненько, трошки така яскрава, але не хватає ще чогось, як будто. Їй як будто щось не хватає, щось отут, возможно. Тут якісь бльоски, ну таке, ну ні о чому. Не знаю, на любителя я, я з такою би не грав. Е, М П дев'ять виглядає непогано. М, я би даже сказав, хорошо, окей, зацінили. Авік о, для красного ні. Мені щось не подобається авік. Для красного авік не то точно. Це сто відсотків, це якийсь ужас. Йдемо далі. І далі в нас іде, получається, е, добавили, так, це в нас було. У нас добавили ось таку колекцію. Ну, е, це, я думаю, нікому не цікаво. Ну, муха виглядає тако собі, ну, таке ж у нас понятно. Це, коротше, давайте зразу гортаємо сюди. Е, Скар, хто з ним грає, не знаю, скінчик вроді такий собі. СГшка, ну, нічого інтересного, виглядає, виглядає. Калаш. Е, П двісті п'ятдесят прикольно виглядає, це прикольно виглядає. Дігл виглядає реально якось класно доволі. Ось Аук виглядає непогано, ось цей виглядає Авік. Авік виглядає непогано, поїхали далі. Цю колекцію бистренько проскіпали. Їдемо далі. Це в нас, виходить, було. Наскільки я розумію. Ні, подождіть. Так, тут нічого цікавого, я зразу просто оці мотай. Оці прикольненько виглядають. Ця муха виглядає прикольно. Зено, цікаве названня, П двісті п'ятдесят, ну це понятно. Е, кстати, виглядає неплохо. Це в нас нова. Да, це в нас нова, виглядає, кстати, прикольненько якось. Юспік, подождіть, це в нас був. п'ять сім, термічна обробка. Ага, Blue Game. Прикольно.
Е, прикольний скінчик на ем пе дев'ять. Юмп. Галіль виглядає прикольненько. Глок виглядає вайб. Ні, Глок, бля, виглядає прикольно. Ну, емочка, подождіть, я просто не розумію, тут деякі скіни як будто були, деяких не було. Трошки не шарю, I'm sorry. Ну, вроде виглядаю, деякі нові скіни прикольні, якщо я все правильно розумію. Ну і, звичайно, в нас є новий кейсик. Новий кейс — це саме інтересненьке. Тут є прикольні скінчики. Тут випадає такі ножики. Ну, тут випадають ножики, і ці новий значок ножиків, оцей прикольний, мені б сподобався. Пишіть, як вам, давайте глянемо.
А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати сімдесят центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла. Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика.
Які тут є, які в нас тут є скінчики. Емочка така синька, виглядає вона прикольно. Якось такий вайбік теж зразу є, прикольний, мені подобається, це не дуже. Е, муха. Що тут таке жовте? Це так має бути? Ні, реально, а що так жовто? Виглядає, звісно, прикольно, але що тут жовте таке, я таки не поняв. Я надіюсь, це по фіксі, такого не повинно бути. п'ятдесят я з ним не граю, не прикольний. Для синьки юспік неплохой, непоганий, скажу чесно. Для синьки з ним, з ним можна побігати, я думаю, якщо він буде коштувати не більше двадцяти гривень, чому б ні. Прикольно виглядає, вайбовенько. Бам-бам, взяв, побігав в руці і вайб. Е, М дев'ять, ну, він виглядає, кстати, якийсь. Він такий, знаєте, простий, простий, але якийсь вайбік є. Отут у нас, виходить, якийсь, як будто градієнтик на кінці. Тобто, ну, виглядає якось вайбово, вайбово, мені подобається. О, кстати, оцей крокодилчик, як сам прикольненький, чому він якийсь такий класичний? От, оцей скінчик реально якийсь бомбовий. Я думаю, що, ну, це просто супер. Прикольно, хай собі буде такий скінчик, виглядає класно. Новий Дігл. Бля, ну Дігл прикольний, дядь. Дігл прикольненький, виглядає вайбовенько. Для фіолетового, для фіолетового новенького такого нічого не було прикольного. Тому, я думаю, багато кому він сподобається. Я думаю, багато кому він сподобається. Пишіть коментарі, як вам так. І новий Зевсік, звісно, теж фіолочка. Теж виглядає прикольно, але, але мені тут жовтий більш подобається, скажу чесно. Але цей теж якось виглядає прикольненько, але і тут якийсь дизайн. Бля, може і навіть і цей лучше виглядає. Тут просто такий дизайн прикольний, ну, як ви можете поняти, дуже, дуже вообще класний дизайн. Тобто тут око, типу, це риба, ну, коротше, прикольненько так доволі. Так, нова, ну, я з нею не граю, але виглядає вроді непогано.
Галіль, це погано виглядає, це якийсь ужас. Це якийсь ужас. Е, знаєте, е, П двісті п'ятдесят, П дев'яносто маю на увазі. Виглядає так, як е, калашик. Ну, ви поняли, думаю, який калашик. Скрінчик давайте вам вставлю, бамс. Е, ну, що я можу сказати? Для фіолки П дев'яносто може бути приятної гри, скажімо так. Калашик. Ой, щось мені не дуже подобається. Я не розумію, чого так, але щось мені це не подобається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що в нас з глоком? Ви тут? Ой-ой-ой, а глок то хорош. А глок то хороший, ять. Глок well, very good. Глок я вже зацінив. Не знаю, скільки буде коштувати, але виглядає він вейбово. Вейбово. Прикольненько. Ось такий юмпік, я з ним не граю. Фамас прикольно виглядає, кстати. Такий яскравий, вообще отлично. І авік, ой-ой-ой-ой, друкопис, ну, поток інформації всі знають. Прикольненький авік, мені дуже подобається. Непогано. Ми йдемо далі. Так, це в нас, виходить, було. Це в нас було і це в нас було. Друзі, я всім дякую за відеоперегляд. Поставте лайк, підтримайте підписочкою україномовний контент обов'язково. І, як ви бачите, все дуже швидко розказав, без води. Все, що розумію, все, що знаю, розказав. Кейсик додали прикольний, на інферно поміняли. Тепер вона трошки бенен ширший, теж прикольненько. І колекцію нові подивилися. Всім велике дякую за відеоперегляд. Скоро новий відеоролик наступний. Дякую за перегляд.